Вітаю вас! Приділимо хвилинку найскладнішим наголосам української мови. Їх треба запам'ятати. Асиметрія, алфавіт і алфавіт, близький, ваги у множині, вантажівка, весняний і весняний, випадок, визвольний, визвольна війна, виразний, вишиванка і вишиванка. Але вишивана сорочка, вишиваний рушник, вірші, розучування вірша, Великдень, Великодня, якщо це родовий відмінок іменника. Але якщо слово вживаємо як прикметник, то наголос на О. Великодній кошик, великодня крашанка. Дякую за увагу!